Всім привіт! З вами канал Вікуся Love. І сьогодні ми будемо робити буси нашій куклі Барбі. Давайте я вам розкажу, що нам для цього потрібно. А нам потрібно кліпса. Давайте достанемо нашу кліпсу. Кліпса. Далі нам треба різиночки двох цвітов. Можна різних. Подві... Подвеска така. Крючок і обов'язково рогатка. Давайте ми почнемо. Візьмемо нашу рогатку і почнемо плести. Візьмемо дві наші різиночки. Да, ще я хотіла сказати, що нам треба буде дев'ять пар різиночок. Давайте ми почнемо. Візьмемо дві різиночки і зробимо вісьмерку. Вісьмерку. Візьмемо ще дві різиночки і надінемо просто, без всяких круглишків. Візьмемо наш чарівний крючок і останні дві різинки ми в серединку спускаємо. Далі візьмемо ще дві різиночки, надінемо. І дві останніх різиночки ми просто наперед вводимо в серединку. Тепер візьмемо ще дві наші різиночки, надінемо. Так. І тепер знімемо дві останніх різиночки на серединку.
Візьмемо нашу фіолетову резинку, візьмемо наш, нашого звіря, і тепер нам треба продіти через ню цю штучку, резиночку. Так, тепер беремо, всовуємо сюди крючок. Беремо ось так, зачіпляємо і переводимо. Ось так. Тепер це, ось це, нам треба вдіти на нашу рогатку. Ось так вдіваємо. У нас тут ззаді ось такий. Тепер беремо нашу голубу резиночку, надіваємо і дві останніх скидаємо, спускаємо. Беремо наших дві резиночки, надіваємо і дві останніх спускаємо на серединку. Спускаємо. Беремо наші дві резиночки, надіваємо, дві останніх беремо і спускаємо. Ось так. Беремо наші дві резиночки, надіваємо, спускаємо. І беремо наших останніх дві резиночки, надіваємо їх, І спускаємо. Тепер беремо наш крючок і оці різиночки на другий стовбик перекидаємо. Ось так, щоб було. Тепер нам треба взяти ось таку кліпсу і зацепити. Так. Знімаємо. Беремо наш крючок і шукаємо ось ці дві останні, те, що ми їх самі першими закріпляли. Тепер беремо наш крючок і ось так закріпляємо. Ось такі в нас буси чарівні вийшли. Тепер беремо нашу куклу і вдіваємо їй буси. Так. Ось дивіться, яка у нас кукла гарна вийшла з бусами. Такі в неї тепер гарні буси. Ну що, якщо вам понравилось це відео, ставте пальці доверху і всім пока! З вами був канал Вікуся Love.